Друзі, всім привіт! Сьогодні з нами ще Давід.
Да, це я, но я такий по грі кальмар такий собі. Не прям про, що я навіть до другої гри один раз не дожив.
<clears throat> Ну да, ти просто підійшов до солдатів, які тебе застрелили дуже.
Вообще ти не розстрілили, а розстріляли.
Ну, де ти? Ага, все. Зараз буду тебе думати, де ти тут посередині. Так.
Де тут?
М.
Іди на самий верх. Ура! Ми знайшли друг друга! Ура! Пішли дивитися, який у нас лом. Друзі, як думаєте, до якого ми уровня дійдемо?
Так, поки що я просто буду питатись подивитися на номер. Так, а в мене 269.
Ну, почти як в Таноса. Ну, чи Танос, я не знаю, як правильно називається.
Ну да.
Чи Танос.
Чипанос, чипанос.
А можна я сяду?
На, сюди.
Я сижу в грі, ура. А як тут сідати?
А сідай. Ой, вибач. Я тут посередині. Ти мене тут бачиш?
Давай, давай гіпноденсер.
А.
Гіпноденсер, давай.
Кстати, вот Давид, він тут чуть-чуть проламав. <clears throat> Не знаю.
Картину Мона Лізи.
Стоп, ну у тебе ж 197 номер.
Ну да.
А. Ладно.
197.
Ладно.
Там що за розстріл?
Ну, на першій грі можна ще туди заходити, вони не жорстко не стріляються перше, правда.
Я Таноса знайшов!
Вау! Ну, я...
233! Йому дуже повезло.
Ну, це не Танос. Давід, номер Таноса 230.
Та я ж кажу, йому дуже повезло, це я така, ну, типу такого, що не повезло.
Хоча тобі не дуже так треба на серединку, на серединку, так.
Ви що там, друзі, ви колись грали в таку гру? Чи ні?
Напишіть в коментарях.
Так, друзі, ця гра, кстати, називається. Не знаю, як вона називається.
Потім він напише, не бійтесь. Ну не думайте, я буду тепер завжди, завжди, ну, почти всіх серіях з Богданом, бо я його найлучший друг.
Ну, це правда.
Ну, ми дружимо 5 років, а вже в 4 січня ми будемо святкувати 6 років.
Дружба.
Да. І ми вже дуже багато чого пройшли. Я пам'ятаю, як він мені Dead Rails накупив на клас вампіра.
М.
Я це ніколи не забуду.
Блін, ми ще не знімали рубрику про Dead Rails.
А може, будемо знімати? Ну тільки тепер буде через мій телефон, то в мене. Який в мене там нік? Андрен трен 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 трен.
Ладно, все, виходимо. Так. О, ми з одинаково.
Як ти знаєш?
Бо видно, що ж ми з того ж самого місця.
Відкриваються двері. Так, якщо що, іде.
О, я тебе бачу.
Я Нічого не бачу. Так, іди прямо.
Все.
Право.
Стоп, де ти? Вот. А, стоп, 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 стоп. Да, вот, вот.
Все, ми разом, ви мене бачите, я стрибаю.
Оце от Давід, він пробив картину Мона Лізи, і тепер він такий.
І я не ду... І я пам'ятаю, як одного разу з'їв печеньки Монолізу. Тебе не Ранили?
Чел! Ні, мене не ранили, це чела ранили Жорстко.
От біля мене.
Прям дуже жорстко його ранили.
Чого ти такий медленний, Богдан?
Ну я їх толкнув. Ну да, я понимаю.
Спасіть Мене, спасіть мене, прийом, прийом.
Я така криска наполовину.
Прийом, Прийом. Давіда ранили. Прийом, прийом.
Де ти? А, Стоп.
Приди. Врятуй друга.
Я чуть-чуть лякаюсь, бо із-за звука твого і ще із-за відео я не дуже хорошо тебе чую.
Да.
І я пугаюся, я ще йти не можу так.
Ой, давай, пішли, пішли.
Бо я не чую, коли green light, коли light.
То ж Воно ж зверху буде показувати.
Ну да. О, когось тут жорстко підстрілили.
Інтересно, скільки людей вмре за цю гру?
Мільйон.
Ні, ти що не. А на скільки ігроків?
43.
А як ти знаєш?
Вже 42. Видно.
А, я теж бачу.
Там на другому місці. Так, я вже. Ладно, я закриваю.
Ми вже, по-моєму, на половині, да?
Ну да.
А скільки там хвилин? Я ще не бачу.
Ну да, лучше б.
Інтересно, якщо Інтересно, якщо б я був ранений і Богдан мене ніс, якщо б я рухнувся, то нас двоє стрільнули, чи в мене в одного?
Одна хвилина 40 секунд. Нас двоє.
Пішли.
Я знаю, що і нам йти.
Мошко, ти мій спаситель. Якщо мені. А тут є Моналіза?
Да.
Якщо вона випаде, то я. Ну, якщо мені ще дадуть зажигалку, то я буду у цьому. Як він називається? Це чорний пупсик. Як?
Фронтмен.
Фронтмен це. Я йому буду писати чаще. Дякую, фронтмен, дякую, фронтмен. Ну, бо він мені дав зажигалку ради Моналізи.
Я побіг всіх спасати.
А я теж, а я не можу, бо я збоку. Ну, в мене ноги постріли. Богдан, ще 40 секунд, ти ж спієш?
О, ні.
Я ще пам'ятаю, як одного разу за мене, я не пам'ятаю, коли це було, що я грав сам, і мене якось прямо на самий верх підлетіло, і що я на самому верху був.
Давід, я хочу когось спасти, но вже я поняв, вже слишком пізно. Він дуже далеко від мене.
<laughs> Ну, я не знаю, що це за баг. Представте, граєте, у вас хотіли стрільнути, мене хтось толкнув, я на самий верх пішов, я просто гуляв по небі. Просто гуляв по небі.
А, я маю вспіти! Блін, жалко вон того от нубіка.
Капець.
Там ще був.
Мене штовхнули. Де? Я хочу з тобою потанцювати. І вже достав.
Когось випухнуло. Ладно.
Слава Богу, ти зі мною. Так. Не підходимо, я помню.
Да, перший раз ми не підходимо. Зустрічаємось отут посередині.
Давай, всі, диви, диви на того чела, він підійшов і диви зараз, що буде.
А, ну да.
Ти готовий на це подивитись? Дивимось, дивимось.
Да, да, він. От зівка просто тиснеться в ворота.
Диви. Диви, диви.
О!
Як це було гарно.
Мене підштовхнуло!
Як вона сочно, вона розлетілась на куски м'яса.
Можна підтовкувати ще других туди.
А як? Підійди до мене, я хочу потестувати.
Зараз я когось толкну.
Я на самому заді. Я на самому заді.
Так ти.
А ну-ка.
Ага, ти коло кроваті. Я вже біжу до тебе.
Стоп, ну мене не, ну, мене не штовхає, я подивлюсь. Так, ну понятно. Ну-ка стій.
Вот я.
Чекай.
Ну чо ти, пробитник Моналізи?
Секунду, секунду.
Та вже ігра починається.
Я тебе штовхну зараз. На!
Спасибо.
Я тепер біжу, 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 біжу.
Я тебе зараз підтовкну під жопником.
О, божечко.
Так, тепер зараз будемо фоткатись.
А знаєш, а я не буду, бо мені лінь.
Ні, надо, ми не пройдемо тоді, якщо не фоткаєтесь.
Мені.
Я отут посередині пригаю.
Де
Фоткайся, ну це дуже сложно.
Я так поняв, ти еле-еле пытаешься фоткатись.
Нет, я хочу
На, я тебе толкну. О, пусте місце! Пусте. Блін, зараз, зараз воно вже превратиться в мільярдне місце.
Пусте, да?
Тут же 100 людей буде. Та йола, дайте мені сфоткатись.
Тугусініта. Тугу-тугу-тугу.
Давід, пусте місце! Вот коло мене, водка. Ой.
Все, мене фоткають. Божко, який я гарний, чо?
Ні, да.
Божко, який я прикольний негр.
Я дівку толкну, яка фоткалась.
А якщо я не вспію. А, я понял. А що це за гра така?
Сахарні соти. Просто тут так.
Ой, я їх люблю.
А я їх ненавижу.
А я їх люблю.
Можна мені вибирати сахарні соти, вони тобі самі віддаються.
Так, я підійшов так. Я не знаю, що вибирати. Не.
Так, ладно. Вибирай. Так, в мене.
В мене що? Так, дивимось. В мене. В тебе що? Мона Ліза?
Чуть-чуть друге.
Зонтик?
Нет, ще хуже.
А що? Що? Я подивлюсь.
Сам. Це якась. Що це за челік?
Божечка, а в мене зірочка. Я треугольник вирізаю.
Давід, тут така проблемка.
Яка?
Ну така поганенька. Ладно, друзі, всім пока.